Хей гоп, очередний відос про снарягу, так що можете виключати йти по своїм ділам, якщо за мною не скучили, якщо вам не цікаво. Кастмастер флагманський. Про тебе відос уже був. А зараз відос про сумочки. Флагман в цьому році задонатив, до речі, встроєна пластикова ванна вшита типу дно, ну вона така, пластик м'який, непонятний, бо зовсім не пластик. Кстати, що в пакеті? А в пакеті силіконові приманки, які я шукав. <laughs> Як обично затаскаю. Сумка офігенська, ми з нею на Кривий Ріг їздили і не тільки. Виручає, бо так куплять сумку, вроді гроші жмеш вічно по пакетах, ще щось, а тут таку сумку задонатили, <laughs> те, що треба. Такими кейсами Armadale теж користуємося уже роки 3. І ще різних багато. Як бачите, по кольору до джерсі кишка на шию, щоб шия не згоріла, не вигорівша, тому що не носю, не привик я їх носить, краще носить з капюшоном. Цьому розтягнутому пончо типу джерсі, що я вже без шортів можу ходити, все одно ніхто нічого не побачить. Застіраному років не знаю стільки, але воно класне, воно легеньке, воно дише ще. І його, здається, більше не продають, не виробляють. Хороші речі закінчуються швидко. Я вже затаскав капітально і бачите, в мене футболок вдома і других джерсі дофіга, але воно легеньке, воно, кажу, воно те, що треба, тому я його і носю. І шорти теж флагманські, які превращаються в елегантні штани. Як бачите, вони на мені, я їх таскаю роками. Посилочку відправив, підписник забрав сигналізатори клювання втіхую, без розпродажі. Старі сигналізатори, бо грошики потрібні. Так, про що я? Шорти я таскаю, тому що уже рік, ви помните, ми рекламували чи телеграм-канал Флагман, чи ютуб канал Флагман, і нам задонатили ці шикарні штани а-ля шорти, в яких дихає все. Ще треба легеньке і не нагружає нас, тому ми їх затаскаємо за пару років. Хоч би вони мене не пережили. Ну ви розумієте, про що я. Невідомо, де я, що я, як я. Одяг флагмана не дешевий, але він якісний. Він живучий. В цьому чи то був, мабуть, в цьому році, чи то в тому було, нам подарили очередну толстовочку, теплу, класну. Можливо, ми її з собою заберемо в армію. Не просто так, тому що вона підходить без всяких яскравих елементів, які демаскують. І просто тепла так надіть.
Вона, кажу, офігенська, і вона не дешева. Carp Pro на кожі випаяно. Те, що треба. Що у нас ще з флагмана, до речі, з одягу було? Була толстовочка синя, ви помните, затаскана, затаскана. На молнії, десь в шифонєрі лежить, але зараз жарко, звісно, нічого не носимо. І ми в ній ходили досить довго. Мабуть, ззаді було написано чи то флагман, чи то Армадейл, судячи по кольору, вже не вспомню. Але вона в шкафу лежить. Флагман нас одіває нормально. Головне, що не взуває. <laughs> Я хотів Дрю Волкер, ПВХ, чоботи, але не сезон, тому не взяв, думаю, а будуть в шкафу стоять, місто займати в Кривому Розі чи ще десь. І так хлама була, повна машина під потолок, пилісос не вивіз, там залишив. Сподіваюсь, колись повернусь. І так іще, блін, монітор оставив од ноутбука віддільний. Комп'ютерний, це взагалі капець, монітор класний. Хоч і забирай, але це день треба потратити. 4 години туди, 4 обратно. По факту 2 дня. Сьогодні поїхав, завтра вернувся. Рибалить я там не буду. І, до речі, я ж перевівся оттуда в другий військкомат до підписників, щоб з підписниками служити. Все-таки з підписниками краще, ніж... Хоча взагалі нічого не маю проти тих, з ким проходив ВЛК в Кривому Розі. Справа наркоман, слева наркоман, вени чорні поколоті. І тільки сіли 10 секунд, як проходимо, вони вже в мене в долг <laughs> хотіли взяти. Думаю, ні, ребята, в одного мислі, як на міну наступить, щоб ногу одірвало і по-бистрому вернуться. В другого мислі вообще тихонечко в лісу йти, тільки автобус остановиться. Думаю, а мені за вас потім ваші автомати тянуть та амуніцію, ви все побросаєте і потікаєте. Навряд чи їх мобілізують, але судячи з того, що тут по селу у нас повигрібали всі, хто, і мало кого, до речі, майже нікого не вернули, то ви самі розумієте, яка доля посміхається, коли справа зліва ненадійні люди. І фразою «так що ж таке життя, ми так не згодні не обійдемось». Тому записав відоси, багато які підписники служать і дивляться нас. Тому ми до них, ми з ними, або хоча б в такі частини, де менше отакого адміральського всякого фігні. Бо воно то весело, прикольно, коли не опиняєшся в такому колективі. А я в такому колективі працював на заводі, і якби Життя навчило, що в такі сині компанії краще не залазити. Воно весело зі сторони, але коли в цьому вращаєшся, воно взагалі не весело. І нічого ти з цим не зробиш, і воно все одним медним тазом 150-го калібра якогось чи града рано или поздно накриється. Воно десь п'яне впаде чи щось наплуже. Ну це я взагалі не в ту тему обратно поліз. Це життя. Що ж, силочки на оснащення в описі під відео. Рекомендую одяг, ні разу ніде ніколи мене флагманський, карпрошний, армаделівський не підвів. Все завжди було супер. І тому я, як бачите, весь час у них на рибалках. Не тому, що рекламую, а тому, що зручно. Раніше любив, ви помните, хлопкові рубашки, хлопкові футболки. Ну, хлопок намокає, хлопок вимазується, хлопок натирає. Хоча, звісно, по-своєму було дешево, класно в дідовських сорочках. Реально в дідовських я ходив, яким по 50 років, які купили, так сказати, дід купив на виход. Десь, мабуть, 60-ті, 70-ті, 80-ті роки на вихід купив. І так вони в шифонєрі пару раз надівалися і пролежали 50 років. Ну, так само, як у дядів вже покойних були нові 80-х років костюми, піджаки, як то кажуть, пошив з отливом штани, піджак, воно все таке нове, красиве, прикольне, але вже давно древнє, устаревше. Надінеш, як наче колхозник на виход вийшов. Такі діла, хоча жалко. І розумієш, що речі потрібно носити. Мені толстовку Джерсі флагман задонатив, блін, вони нові, красиві, їх реально як тільки в город на виход надівай, щоб не вимазати. А потім вспомнив піджаки і рубашки з шифоньєрів і думаю, куди ти все це зберігаєш? Надо носить, надо тратить буде іще, а часу вже в майбутньому не буде, щоб його поносити. Отакі пироги. До речі, флагман нам два джерсі задонатив нових, і вони ще крутіші, ніж ці. Так? Що там уже 8 хвилин написано. В цьому ви мене бачили флагман. І ще є повністю біленьке Карпро. Десь я Sun Protection UPF 50, щоб це не значило. Біленьку я десь в сумці, навірно, оставив і не буду доставати, бо вона біленька, вона взагалі класна. Але чим ці джерсі класні за оці? Да, вони не такі, може, от сіточки нема дишаще, але воно по факту і не треба. Вона тоненька-тоненька. Зсередини біла. Класна вона тим, що у мене, як помните, не горить лисина. Обана. І супер, не горить шия, не горить лисина. Все одно тут згорають.
Все згора, але хоча б голова не горить, і я потім 2 дні не лежу готовий, набубенений, без набубенювання, як адмірал. Коли на сонці, ви помните, загорів, отут от камери, яку на голові <laughs> носив, а тут аватар вигорів, <laughs> стрілочка од ремня. Такі пироги. Тому нові джерсі набагато крутіші, чим ці, бо мені ще її дарили разом з цією штукою. Ну, ця штука вічно десь губиться, її не дуже зручно з собою тягати. І коли надінеш, ну все-таки все равно якось, блін, ну да, шию закрило, хоча тут може десь щось задертися і насвітить. Кажу, от эти от, я називаю кишка, джерсі чи баф, вони своє пережили. Капюшон вшитий на джерсі, наше все. Отакі пироги. Що ж, ссылочки на одяг флагманський в описі під відео. Дякую, що флагман нас не залишив і інколи щось донатить і на снарягу. Ну, не просто так ми відео знімаємо. І одягом нас підтримує роками до війни. На початку повномасштабної війни, як ми виїхали з окупації, з нами вже канал закритий, считай, півгода був, ніхто не хотів працювати. А флагман повернувся, а потім головний, так сказати, спонсор удочок всього повернувся, потім інші спонсори подивились і канал із ями вибрався. А я думав, так, буду пару відео в місяць знімати, і в итоге, так сказати, піду на завод работать. Хоча по факту не на завод, я бачив, що в Кривому Розі <laughs> труби кругом рвуться, <laughs> треба йти труби латати. Вихід з лівого берега. Може, десь полетіло на Чорнобаївку чи ще десь. Бувало, так вийшов подихати свіжим воздухом. Криша містами металічна, десь щось рвонуло в кілометрі від нас. Чи це вибух, чи другий вихід. Ну, бува, часто снаряди просирають, чуєш, бах, бах, щу, тик, щ, тик, щ, тик. Чи в комиші в плавню тут попадають, чи в болото, чи просто сєвєрокорейське говно не розривається. Але часто рветься. На це розчитувати не надо. Так про що я кажу, бува, сидиш тут на кріселку під стінкою в уголку, свіжим воздухом дихаєш і чуєш. Тук, по двору щось упало, по лодці щось упало, по криші. Ну, після того, як рвонуло в кілометрі вдруг. По навісної траєкторії воно так пролітає, дай Боже. Десь щось коцає. А коли тут розривалося в 200, 300, 500 метрів від нас, та тут що тут 200-300, тут було розривалося в 10, в 20 метрах від нас.
Сусідам в хату, то ще було взимку. Наша теж постраждала, але я на кришу і кругом лізти не буду показувати. Покажу тільки, ви це бачили, невеличкий осколочок прилетів і вивалив стіну білу товщиною в одной кирпич. А от ответочка, те, що вирвало у вагонку і во втору стіну. Не просто так кажуть, ховайтеся за двома стінами. Так реально треба. О, відос на 13 минут опять нехороший, але то таке. Що ж, ставте лайки, діліться роликом з друзями. Радий був побачитись, якщо що, я в коментарях. Пройшли по ссылочках в описі, якщо ще щось купили, то взагалі супер. Сподіваюсь, скоро побачимось вживу, а не з записю відео на місяць, два, три вперед, бо треба щось знімати. Просто, просто жалко канал кидати. Просто жалко кидати канал, що він загнеться. Він загнеться навіть не від того, що ви про нього забудете, хоча по факту цього, а від того, що YouTube про нього забуде. YouTube бачить, що регулярно відео не виходять хоча б там раз в 2-3 дня. Він просто по алгоритмам падає, і по тим алгоритмам потім по 1-2% в місяць треба заново подиматися. Ну, коротше, хто знімає відоси на Ютубі, давно знає про YouTube аналітику і всі ці настройки, і все це, що постійно міняється, це просто голова отака весь час. Такі пироги. Тому суть в тому, що хоча б раз на тиждень, а краще два в тиждень. Ну, по факту, у мене канал так пішов, що відос треба викладувати кожен день, иначе сразу статистика рушиться. Треба викладувати. От вже 14 хвилин, несуєвірне число. Дякую, що донатите на снарягу, щоб це не було. Бомбящі коменти, ми там зустрінемось. Всім пока і до зустрічі на воді.